СВОБОДА ГОВОРИТИ «НІ». А також поговоримо про енергетичних вампірів і як відстоювати особисті кордони. Привіт, мене звуть Irena і цей канал про фінанси та інвестиції. Підписуйся, клікай на дзвіночок і також став вподобайку. Поїхали. Про що мова йде? Про вампірів. Дехто може сказати, що ой, не вигадуй, так, ти в це віриш, такого не може бути, просто різні люди, різні особистості, харизми, темпераменти, які там ще енергетичні вампіри. Але насправді хочу сказати, що як взагалі воно зв'язане, так, з успіхом, з фінансами, якщо ви не розберетеся з своїми, скажімо так, з відстоюванням своїх особистих кордонів, якщо ви не розберетеся з тим, як правильно відсторонитися, так, сторонитися таких людей, не допускати цих людей, енергетичних вампірів в своє, скажімо так, в своє оточення, так, то вас вони постійно будуть клювати, цькувати, і ви будете втрачати не самовпевненість, а впевненість в собі, самооцінка у вас буде погіршена, так. Тобто різні моменти, оці всі, так, які складають загалом, так, комплексно складають успіх. Ось, тому як не втрачати енергію на вампірів і маніпуляторів. Взагалі, чому хочу сказати, ці люди досить часто пристають до людей інших. Так? Дехто каже, ну наш світ поділений на дві категорії людей, це або хижаки, або жертви. Тобто, хочеш, не хочеш, або ти когось, або тебе. А на сьогоднішній день існує така формула, як win-win, виграв-виграв, так? Синергетична формула, коли дві сторони приходять до спільного знаменника, і що починається? І ця сторона виграє, і ця сторона виграє, так? Просто якісь певні умови, дотримуючись, так? А що стосується енергетичних вампірів, для чого цим людям інші люди, так? Для чого, до прикладу, хто не розуміє, хто такі енергетичні вампіри, розповім. Наприклад, ви змучені, так? Ви, наприклад, збираєте речі свої з роботи, так, в сумку там, чи портфель, рюкзак, щоб йти додому, і тут хтось на вас насідає, так? Він бачить, що ви, до прикладу, і так втомлені, обезсилені, недоспані, це зразу видно по людям, так, які працюють, наприклад, в дві зміни, так, в три і так далі, це зразу видно. Я пам'ятаю, як я працювала на трьох роботах, то це просто був жесть, так, тобто нереально 2-3 години в сутки спати. Ось, тому цих людей я зразу зараз тепер бачу, так, але я хочу донести, що коли людина інша бачить людину, коли вона змучена, так, і вона починає насідати, Якимись питаннями, якимось, а що там розузнати в твоїй сім'ї щось, для чого, ну, не знаю, просто щоб поговорити, так? Ось, щоб потім тебе упрікнути в чомусь, так? Тобто, я завжди говорю, про три речі не можна говорити взагалі, не те, що чужим людям, взагалі, якщо це не стосується твоєї сім'ї, твого гнізда, не говорити. Ти можеш поспілкуватися, порадитися з психологом, спеціалістом якимось, ну, ні в якому випадку не з іншими людьми, так? Не з татом, не з дідусем, тобто це також, ну, якби я рахую, що це недобре. Ось, і ви не можете говорити про три речі. Це про секс, це про, тобто, інтимні відносини, це про майбутні плани, так, і про гроші свої. Де ви, що ви, скільки зберегли, яка сума, в що інвестувати хочете, а ні в якому випадку, що купили і так далі. Тому що це далі вже піде, ну, нехороша енергія, так. Ось, і повернімося до енергетичних вампірів. Так ось, ця людина, яка побачила, що ви втомлені, починає на вас засідати різними питаннями, до прикладу, там, а як в тебе там в сім'ї, щось там така ситуація, ти казав чи казала, як вона вирулилась і так далі. Ваша задача, так, зрозуміти, що цій людині по барабану, як ви себе зараз відчуваєте, так, їй потрібно за щось зачепитися, щоб хоч трохи подискусувати з вами, дискутувати з вами, можливо, невеличкий навіть конфлікт зробити, так, щоб отримати цієї енергії. Ось дуже важливий момент. Тому як же огороджувати себе від таких людей? До речі, хочу ще сказати, що буває часом, коли ми думаємо, що це наша, не знаю, там, подруга там, чи друг, так, але коли бачачи, що прям в душу лізе, так, ну, я не буду говорити прям в труси, так, ось, грубо звучить, але просто в душу лізе, так, і не хоче, тобто хоче такі моменти подізнаватися з вашого життя, для чого, то есть незрозуміло, так, ну, тому що енергію хоче отримати, більше про вас знати, більше маніпулювати, щоб на вас, так, тобто це є недобре. Як ви повинні себе захищатись? Тут є декілька варіантів. Ви можете зразу сказати: ні, дякую, я не хочу спілкуватися на дану тему. Тобто конкретно можете по-простому сказати так, ось. Можете застосувати деякі, наприклад, техніки, так. Я зараз читаю одну книгу по психології, дуже прикольні, там описуються асертивні прийоми. Ось, і я вирішила поділитися з вами, не буду всіх їх озвучувати, але хоча б декілька. Так? Наприклад, є такий прийом, як, наприклад, питання на питання. До прикладу, вам говорить людина, щось хоче дізнатися, то як там в тебе з твоїм чоловіком все наладилося, спите разом?
<laughs> Оце питання, да? Ви говорите зустрічне питання. А з якою ціллю ти це запитуєш? Ну як? Ну що ви цікаво просто, чи налагодилося у вас там відносини, чи ні. Ви можете, інша техніка, називається техніка уточнювання. Так? Це як, ну, техніка уточнення, постійно уточнюєте, поки не дістанете свого собесідника, так, співбесідника, і який може навіть відстати від вас. Яким чином, наприклад, ви уточнюєте, а з якою ціллю ви це питаєте, або ти це питаєш. Ну як, щоб дізнатися, тра-та-та-та. Далі ви говорите, так, і що, і ти дізнаєшся, і що далі, з якою ціллю тобі це далі треба буде знати. І так далі. Тобто, розумієте, продовжуєте, так? Ось, і поки співбесідник не занудьгує і йому самому не захочеться, ну, якби продовжувати дану тему розмови, або просто ще одна техніка, наприклад, тупо просто ігнорування. Я познайомилася тут в Сакраменто, в Каліфорнії з одним, скажімо так, людиною, так, чоловіком по роботі, і що хочу сказати, що він застосував на мені, я навіть не знала, що не починала читати книги по психології, да, і я просто це тільки тепер зрозуміла, що він застосував оцю техніку активного ігнорування. От є пасивне ігнорування, да, коли людина тебе додовбує, і ти починаєш просто не говорити, так, закриваєшся як ракушка, і людина тебе додовбує, щось там говорить тобі, клює, клює тебе, так, але ця енергія негативна назбирається в тобі, копиться, да, і поки ти не вибухнеш. Ось, саме ось цього вони чекають. Ось, а це називається ігнорування, але активне ігнорування, активно. Тобто, щось вас починають питати, клювати вас. Що, не вийшла ще заміж? Ніхто не бере, до прикладу, так? Ось, а вас це заїло, так? Боляче вам і так далі. Ви не можете якби відповісти агресивно, негативно і так далі. Можливо, вам ще ця людина потрібна, в якихось там відносинах, по роботі і так далі, так? Ось, можна просто по-іншому, як ця людина зробила, як цей чоловік зробив. Мовчите 5-10 секунд, от просто в голові відраховуєте 5-10 секунд. Людина не розуміє, що відбувається. А далі просто починаєте говорити на іншу тему. Ой, а я сьогодні такі голубці зранку класні їла, вчора ввечері купила в одному супермаркеті, не було часу приготувати. Слухай, такі класні, зі сметанкою, ти знаєш, я така взагалі здивована була. Ось, ну добре, мені треба йти, бо я спішу. Все.
Ось класна така техніка, я просто її прямо записала, так, і підкреслила в книжці своїй, і я зрозуміла, що дійсно з такими людьми, так, от тільки такі техніки потрібно використовувати, тому що такі люди, вони будуть вас постійно їсти і їсти, клювати і клювати. Там не буде такого, що, можливо, людина зрозуміє, як вам боляче, можливо, людина зрозуміє. Ні. Люди такі <laughs> істоти, субстанції, що вони не розуміють, поки вони не будуть на вашому місці, або якась ситуація схожа не буде, так, то вона не зрозуміє, як вам було. А ще краще зрозуміти, що не підпускати до себе таких людей. Це перше. Друге, оточувати себе лише, тобто спілкуватися, не просто оточувати, так, а ви вибираєте, з ким ви спілкуєтеся, а з ким не спілкуєтесь, кому ви дозволяєте, кому ви не дозволяєте бути біля вас, так, рядом з вами. Це дуже важливо. Ось, є таке також техніка класна, коли людина не доходить, вона просто, ну, є люди без тормозів, так, і, наприклад, сказали якусь вам прикрість, так, гадость, і для них це нібито нормально, а вас це образило, обідало, ви, ну, якби інтелігентна людина, так, і ви не привикли до такого ставлення. То говорите, в іншому випадку є такі люди агресивні, так, коли ви скажете, наприклад, ти придурок, або ти що, ненормальна, божевільна і так далі. Тобто вони можуть навіть кидатися на вас, так, ось, або взагалі руками махати, до вас ближче підходити і говорити, що, до прикладу, як ти що до мене так сказала? Тобто, якщо вони говорять, то це it's okay, якщо ви говорите до них, це не it's okay. А можна сказати в іншому випадку, щоб акуратно, да, і старатися не спілкуватися з такими людьми, в повідомленні такому, що я, до прикладу, там воно щось питає вас, так, а ви говорите, я не дозволяю будь-кому, або я не дозволяю так спілкуватися зі мною, або в такому тоні спілкуватися зі мною. І все. Розвернулися і пішли. От просто. Не чекайте, що вас щось там, якісь дії з вами зроблять, чи щось ще, якісь репліки скажуть. Ні, просто сказали, я забороняю, я не дозволяю іншим спілкуватися подібним чином зі мною. Розвернулись на 180 градусів і пішли. Ось так ви себе огородите від таких нехороших людей, я би сказала, так, можливо, ну, дехто каже, ну, вони бідні, нещасні, їх треба жаліти, вони самі не розуміють, що роблять. Ні. А людина, коли один раз зробила там щось, то ще it's okay. Але коли на постійній основі все життя отак, то того, то того, то того, то того, це означає, що людина розуміє уже, що вона така, або він такий, і не хоче мінятися взагалі від слова зовсім. Так, з такими людьми просто, ну, якби ви не несете відповідальності за поведінку чи звички іншої людини, чи за характер іншої людини, так, яка не хоче мінятися, так, тобто ви просто огороджуєте себе від таких людей, ось таким чином. Ось що я хотіла сьогодні донести. Краще спілкуйтеся з подібними до вас, це буде набагато краще. Чому? Тому що це є дуже важливо. Чому я сьогодні вирішила проговорити про свободу слова, свободу <laughs> говорити ні, так? І ні. От вас щось не влаштовує, говорите ні, мені це не підходить. Я з вами згідний, але мені це не підходить. От так. Ще така техніка маніпуляційна є класна, що ви ніби половину погоджуєтеся, а на іншій половині говорите ні, мені це не підходить. І все. Тобто даєте маніпулятору зрозуміти, що не вийде на вас виїхати. Ось таким чином. Чому я проговорила цю тему? Тому що вона прямо зв'язана з вашим успіхом. Якщо у вас не буде, скажімо так, злагодженого механізму в голові, так, якщо ви не зрозумієте, яким чином будувати ті чи інші відносини між людьми, а ми знаємо, що гроші, так, вони йдуть, як перетікають з рук в руки, так, і вам потрібно буде навчитися правильно контактувати з людьми. Я не говорю, що всі люди прям погані, ні, але є виключення, ось такі, які от просто треба ось так, подалі. В попередній темі ми говорили про те, чому бідні заслуговують бути бідними. Жорстко звучить, попереднє відео, будь ласка, десь тут чи тут, передивіться. <clears throat> Ось. І також нажимайте на аватарочку мою з фейсом і розгорнеться більше відео, більша кількість відео на моєму каналі. Отож, дуже важливо, тому що воно все взаємозв'язане, так? Ви повинні розуміти, що якщо ви налагодите з головою, так, з психологією своєю контакт, так, то у вас почнуть робитися правильні думки, правильні установки, правильне мислення. Ви будете бачити людей, з якими спілкуватися, так, з успішними, з цими не спілкуватися, тому що вони не хочуть, вони лінуються, вони не хочуть мінятися, вони тільки критикують, клюють і так далі. Вам таких людей не потрібно в своєму оточенні.
Успіх, багатство любить людей, які готові мінятися, які готові, скажімо так, міняти щось в собі і заробляти більше грошей, допомагати іншим, мати, скажімо так, давати користь, так?
Jamendo.com.
І, відповідно, брати за це еквівалент грошовий.
Jamendo.com.
Ось таким чином, тому що воно все взаємозв'язане. І причому гроші йдуть на тих людей, які розібралися із собою. Якщо ви, до прикладу, не розірвете зв'язок, не зумієте правильно ставити на місце таких маніпуляторів, енергетичних вампірів, вони будуть впливати на вашу самооцінку, на вашу усвідомленість, на вас як самих, так?
Jamendo.com. Jamendo.com.
Вони будуть пошатувати вашу впевненість в собі, а це дуже важливо, тому що гроші люблять чітких, я би не сказала меркантильних, але просто чітких, холоднокровних людей, які знають чітку ціль, до якої вони йдуть покроково.
Jamendo.com.
Так? Тобто гроші не люблять таких блазнів.
Jamendo.com.
Ось. Тому спілкуйтеся лише з позитивними, легкими, успішними, активними, з хорошою енергією. Це дуже важливо, які можуть заряджати вас, так, і ви їх, а не поговорили і як вижатий лимон 3 дня не можете з хати вийти, так?
Jamendo.com.
Ось, а які вміють вирішувати певні питання, ось, дають користь, інформацію і так далі.
Jamendo.com.
Тобто тільки з такими людьми. Відповідно, якщо ви хочете отримувати таких людей, ви повинні також такими людьми бути.
Jamendo.com.
У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся і ставте свої коментарі, що ви думаєте по сьогоднішній темі. Всім па-па!